Божі слова на кожен день. Робота Святого Духа завжди виконується спонтанно. Він може будь-коли спланувати свою роботу та будь-коли виконати її. Чому я завжди кажу, що робота Святого Духа реалістична та що вона завжди нова, ніколи не стара і завжди свіжа найвищою мірою? Його робота не була вже запланована, коли було створено світ. Сталося зовсім не те. Кожен етап роботи досягає належного ефекту для відповідного часу, і етапи не заважають один одному. У більшості випадків плани, про які ти міг думати, просто не зрівняються з останньою роботою Святого Духа. Його робота не така проста, як міркує людина, і не така складна, як людина собі уявляє. Вона полягає в тому, щоб забезпечувати людей будь-коли та будь-де відповідно до їхніх потреб у той час. Ніхто не знає сутності людей чіткіше за нього, і саме з цієї причини ніщо не може задовольнити справжні потреби людей так добре, як його робота. Отже, на думку людини, його робота видається спланованою на кілька тисячоліть наперед. Оскільки він зараз виконує серед вас свою роботу, працюючи й говорячи весь той час, поки він спостерігає за вашими станами, він може сказати найпідхожіші слова, коли стикається з кожним станом, і він говорить точнісінько ті слова, що потрібні людям. Візьмімо перший етап його роботи – час кари. Після цього Бог проводив свою роботу, виходячи з того, що проявляли люди, їхнього бунтарства, позитивних станів, які в них виникали, і негативних станів, а також найнижчої межі, до якої люди могли впасти, коли ті негативні стани досягали певного рівня. І він хапався за ці речі, щоб отримати від своєї роботи набагато кращий результат. Тобто він виконує підтримувальну роботу серед людей на основі їхнього поточного стану в певний момент часу. Він виконує кожен етап своєї роботи відповідно до фактичних станів людей. Усі творіння в його руках, як би він міг їх не знати?
Бог виконує наступний етап роботи, який має бути зроблено будь-коли та будь-де, відповідно до станів людей. Цю роботу аж ніяк не було сплановано наперед за тисячі років. Це людське уявлення. Він працює, спостерігаючи за результатами своєї роботи, і його робота постійно поглиблюється та розвивається. Щоразу після спостереження за результатами своєї роботи він реалізує наступний етап своєї роботи. Він використовує багато чого, щоб переходи відбувалися поступово та щоб із часом його нова робота ставала видимою для людей. Такий спосіб роботи може задовольняти потреби людей, тому що Бог знає людей досконально. Саме так Він і виконує з неба свою роботу. Так само й утілений Бог виконує свою роботу в той же спосіб, укладаючи плани та працюючи серед людей відповідно до фактичних обставин. Ніщо з його роботи не було організовано до створення світу і не було ретельно сплановано заздалегідь. Через дві тисячі років після створення світу Єгова побачив, що людство стало настільки розбещеним, що він вустами пророка Ісаї передрік. Після завершення періоду закону Єгова виконає свою роботу відкуплення людства в період благодаті. Звісно, це був план Єгови. Але цей план також було укладено відповідно до обставин, які він спостерігав у той час. Певно, що він подумав про нього не відразу після того, як створив Адама. Ісая просто озвучив пророцтво, але Єгова не готувався до цієї роботи заздалегідь протягом періоду закону. Натомість він почав цю роботу на початку періоду благодаті, коли посланець з'явився вві сні Йосипа, щоб просвітити його повідомленням про те, що Бог стане плоттю. І лише тоді почалася його робота втілення. Бог не готувався до своєї роботи втілення відразу після створення світу, як уявляють люди. Це рішення приймалося лише на основі ступеня розвитку людства та стану його війни проти сатани.